Вітаю, шановні наші глядачі, вітаю вас, наші народні аудитори. Прошу поширення, долучення і інформатування нас про закупівлю в ваших регіонах. А сьогодні я вас познайомлю із прекрасним таким учбовим закладом структурним, який називається відокремлений структурний підрозділ Волинський фаховий коледж Національного університету харчових технологій, який у нас знаходиться в місті Луцьк Волинської області. Ми розуміємо, що це захід нашої країни. І ви відразу запитаєте, ну а що ж там цікавого? А тут цей прекрасний вуз, який займається харчовими технологіями, чогось вирішив в вересні 25-го року купити робот-маніпулятор шестиосьовий за 3 мільйони 306 тисяч. Ну, а ви зараз мені поставите слушне запитання, ну це ж невеликі гроші, ну як на те, що я раніше розглядала. Але тут, знаєте, чим цікаво? Тут цікавий переможець. От зараз ви бачите на моніторах цю закупівлю. Бачимо, що от вона відбулася, бачимо, що закупівля здійснювалася задля виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічних інвестиційного проєкту на забезпечення модернізації майстерень і лабораторій. Ну, якби з натяжечкою відносно харчових технологій маніпулятор. Ну, перейдемо далі. Бачимо тут різні додатки, ну, як завжди, додатки ці ні про що. І бачимо переможець товариство з обмеженою відповідальністю Profi Global Group. Заходимо в цей Profi Global Group. Ну і бачимо, що це досить свіжа компанія з 21-го року, мільйон у неї статутний. І тут бачимо, а хто ж у ній власники? А власники цієї компанії Гусаров Євген Володимирович, і в даному випадку це досить принципово. А також Таврійські ігри товариство, а також ще такий деякий пан Баграєв Микола Георгійович, якого наші непересічні уважні глядачі могли спостерігати його роботу в Верховній Раді. Два скликання тому. Хто ж такий Баграєв Микола Георгійович? А оці, ви дивіться, оця людина повідкривала от такі от компанії, вона там або бенефіціар, або директор. І от дивіться, скільки компаній от відкрито ми можемо прочитати і якими користується цей прекрасний пан. Ось, я не буду перераховувати, ви бачите. ТРР, БТФ, Тікетбокс, ТРК Класік Радіо, Аріанда Консалтінг, фірма Ляміна, Тав Рекордс, Ритм Україна. І отут їх наше радіо, ЧК, Радіо Україна, Медіамаркет, Інвест, Таврійські ігри, ТТР і так далі, і так далі. І дивіться, от скільки діяльності у сфері радіомовлення, діяльності у сфері питань інформатизації виконує цей прекрасний чоловічко, який також надумав собі постачати маніпулятори в коледж харчових технологій. А тепер ми подивимося, а як же ж вони раніше торгували? От ми бачимо, що в цьому підприємстві працює на сьогодні дві людини, раніше працювала одна людина, і бачимо, що в них виручки не було, вони показували чисті збитки. Ось бачимо, у 2022 році 252 тисячі. І у вас буде запитання, <laughs> ну, де ж вони взяли цей транспортний засіб, і причому тут Таврійські ігри? Оце саме тому я і прийшла в цю закупівлю. Мені також стало це цікаво. Ще трошки розкажу вам, що про цих прекрасних хлопчиків. Значить, цей учасник у лютому 23-го року продавав подібний маніпулятор через МАГ Аудіо у Білій Церкві, теж на 3 мільйона. І ви зараз запитаєте, ну, на що воно також було там людям цей маніпулятор? Це саме запитання. Тобто прослідковується такий ланцюжок маніпуляторів, руху маніпуляторів в природі. Далі ми дивимося, що в 24-му році, в вересні, це ж підприємство продало на 88 тисяч для проведення техніку для проведення фестивалю «Сурми» в меморіальному комплексі Національного музею історії Другої світової війни. І ще раз, меморіальний цей комплекс проводив фестиваль у 24-му році, Мюслі, Тарабарова там виступав, Хаят, і також замовником був Profi Global Group. І оцей же самий пан Євген Гусаров, про якого я вам показала і з оцими разом Таврійськими іграми. На початку 22-го року цей Profi Global Group вийшов Денис Хохлов, це колишній помічник народного депутата від комуністів Олексія Бабуріна. Тобто я вам хочу ще показати структуру, що переможцями на закупівлях стають планові люди, які все життя в політиці, які представляють і комуністів, і регіоналів. І, значить, ще про цього Бабуріна ми можемо сказати, що його обрали в шостому скликанні в 2007 році. І, значить, ми вже розуміємо, що війну ці фестивалі не приносять профіти, і тому ці прекрасні фестивальщики, фестивалі мани, креативщики починають торгувати роботами-маніпуляторами шестиусними. Ну, і що ще цікаво, що оцю закупівлю на 3 мільйони 306 тисяч, знаєте, хто буде якби так спонсорувати? Європейський Союз. І це буде фінансуватися Ukraine Facility. Те, що нам тут розказують, що Facility перевіряє правильність нарахувань.
І ось отакі от у нас цікаві впровадження і ось такі цікаві закупівлі, що університети харчових технологій посилаються на Європу, яка фінансує закупівлі роботів, а оці роботи-маніпулятори продають учасники, організатори різних фестивалів. То сурми, то Таврійські ігри, то вони були комуністами, то вони були регіоналами. Тобто ми з вами весь час самі знаходимося в такій, знаєте, мишоловці, яку створили самі виборами, ще починаючи з 2000-го або і раніше років. І весь час ці люди, яких ми з вами приводили до годівниць, вони весь час з нас і забирають ці гроші, і навіть у війну. І тому прошу долучайтеся, показуйте ваших отаких от казнократів і розказуйте, що робиться у вас. Скоро будуть слухання або вже в когось є по бюджету на 26-й рік. Будь ласка, приймайте участь, робіть запити своїм депутатам. Якщо не можете прийти, то хоча б робіть відкриті письмові запити і відправляйте свої приймальні своїх місцевих органів влади. Дякую, до побачення.